Ще раз доброго раночку. Тільки що спілкувався з хлопцями там з іншої. Ми ж там пересікаємося постійно. А, піхота. А, ну, познайомились так трошки. Кажу, хлопці, треба ж по гражданці, ну ви розумієте, да, скупчення людей в зеленому з вашими джипами, це ж, да, ми знаємо, нас кожного дня так утюжать. Кажу, і що ваше командування? Каже, та нічого наше командування, бо кажу, більшість, на жаль, командування ще залишається тих радянських стандартів навчених. Вони не можуть дати команду, що можна армії пересуватись і бути в громадянській, в громадянському одязі. одязі. На, на жаль. Але я думаю, це питання треба ставити, треба його піднімати. Ну, хлопці просто зазря гинуть, тому що дуже палівно, дуже палівно. А отак не палівно на «Жигулях». Я стільки зранку справ зробив. Собі і ще багато зроблю. Дякую.